Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розглядаємо типове завдання з органічної хімії до теми дисахариди, відновні та невідновні, і полісахариди, крохмаль та целюлоза, гетерополісахариди. Завдання звучить наступним чином. Наведіть схему якісної реакції, яка підтверджує відновлювальну здатність лактози. Чи можна за допомогою цієї реакції відрізнити лактозу від сахарози? Відповідь поясніть. Почнімо зі структурної формули D-лактози. Отже, ми пам'ятаємо про те, що молекула лактози складається з залишків D-галактопіранози та D-глюкопіранози, які з'єднані між собою бета-1,4 глікозидним зв'язком. Окрім того, пам'ятаємо, що D-лактоза містить у своїй структурі напівацетальний гідроксил. Він знаходиться біля першого атома карбону. Пам'ятаємо про те, що D-лактоза – це відновний дисахарид. Нам потрібно навести схему якісної реакції, яка підтверджує відновлювальну здатність лактози. Я пропоную написати взаємодію лактози з реактивом Фелінга. Ми бачимо дане перетворення на слайді, написали структурну формулу лактози, причому можна писати і варто писати саме в альдегідній формі. Ми бачимо групу COH. Далі взаємодія з купрум OH двічі, утворюється комплексна мідна сіль лактози. Далі комплексна мідна сіль лактози при нагріванні перетворюється на лактобіонову кислоту, і ми вже бачимо замість альдегідної групи групу COH, карбоксильну групу. Виділяється купрум OH у вигляді жовтого осаду, далі він перетворюється на червоно-коричневий осад. При нагріванні ми будемо бачити такі зміни. Ну, окрім того, утворюються інші продукти окиснення лактози. Ми можемо написати замість реакції з реактивом Фелінга, наприклад, реакцію з реактивом Толенса. Так? Вона також буде підтверджувати відновні властивості, відновлювальну здатність лактози. У нас було ще запитання щодо лактози і сахарози. Отже, пам'ятаємо про те, що D-лактоза – це відновний дисахарид. Тобто він містить напівацетальний гідроксил. А от сахароза – це невідновний дисахарид, немає в нас напівацетального гідроксилу в структурі сахарози. Відповідно, D-лактоза буде давати реакції, наприклад, з реактивом Фелінга або з реактивом Толенса, і таким чином можна підтвердити відновні властивості лактози. А от сахароза такі реакції давати не буде, оскільки вона не містить такого напівацетального гідроксилу. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!